І знову ж таки перехоплення, і знову Синенко. Маржановський. Тут обікрав його Віталій Зуба, і удар вже від Атлетік. Високий пресинг від Запоріжжя. Але вдається вийти з-під нього. Артем Сінчиков. Технічно Сінчиков обіграв двох. Віддав на партнера. Продовжується атака в команди з Дніпра. Вище воріт. З'явився Олександр Фролов. Перший у цьому матчі. Ну а Антон Гай та Євген Леміш вже грали. Запорізький гравець. Помиляється Володимир Тесля. Делятинський пробиває. Курбанов задалеко м'яч відпустив. Ну і перший фол. Кирило Корішков вийшов під цей стандарт, сімнадцятий номер. Пробиває Корішков! Поступово Запоріжпромгруп вдалося відібрати ініціативу у суперника. Тут поки що шахова партія від обох команд. Ініціатива то в одних, то в інших. Рахунок нічийний і у матчі, і за сумою двох поєдинків. А от зараз буде стандарт для Athletic Futsal. Намагатиметься закривати стійку. Прямим ударом. Прямим ударом відзначається у нас Валєєв. Схоже, що футзал, в якому розгортаються емоції. Делятинський на Маржановського. От зараз Запоріжпромгруп буде додавати в активності однозначно. Маржановський пробиває. Леміш віддав на Делятинського. Делятинський обігрує голкіпера і переправляв вже в порожні ворота. Зараз хороший момент для Артура Курбанова.
Ще один момент для Макшанова. Поміняв свою четвірку Станіслав Брацилов. Жимон прибирає його суперник. Ще один момент для Валєєва. Міленький пробиває. Але для Запоріжпромгруп у цьому матчі ще нічого не програно. Зараз хороший момент. Пройшла ця передача. Маржановський вийшла чудова скидка на Андрія Мельника головою. Корішков з'являється на останні секунди. Корішков! М'яч під лівою ногою! Знову ж таки страхують Віталія Тура. Кубка України, куди вже приєднаються є представники екстра-ліги елітного дивізіону чемпіонату України. Хороший удар від Владислава Ященка. Ященко на дальню пішла передача! Удар від Дзюби. Ну, цей трюк пройшов у першому матчі в Дніпрі. Красень гол. З льоту класно спіймав м'яч. Ну і така траєкторія, що Андрію Мельнику просто не видно було польоту м'яча. Делятинський пробиває в ближній Делятинський, буде кутовий. Реалізувати свою задумку задалеко м'яч відпустив Рідний, чіпляється на своїй позиції. Віддав на Делятинського. Делятинський знову цілив у ближній кут. Зараз більш організовано виглядає саме Запоріжпромгруп. Рідний. Маржиновський сильно пробиває, удар заблоковано. Валєєв розганяє контратаку, простріл! Просто не відчуває болі. Футзальний кіборг Олександр Маржиновський. І знову ж таки тут е, на досвіді зіграв, не стелився в підкаті. Зараз який м'яч! Олександр Синенко в дальню стійку! І від стійки м'яч влітає у ворота, в дев'ятку вцілив Олександр Синенко. один один. один один.
І знову ж таки тут е, на досвіді зіграв, не стелився в підкаті.
Дійсно, у ці хвилини ініціатива була у Запоріжпромгруп.
Зараз який м'яч!
Ще один удар і ще один момент для Запоріжпромгруп. Гай. Йде в центр Макшанов, грає ширше на Фролова, падає Макшанов, і це третій фол. Антон Гай, ну, схоже, що буде пробивати з цієї позиції. Пробиває Антон Гай. Мельник. Точна передача на Рідного. Рідний віддає у вільну зону. Делятинський встигне на цей м'яч. Пробиває Делятинський. Делятинський проти Дубіни. Але так страхує й Міленький. В центрі рівно десять хвилин до завершення матчу. Маржановський на Рідного, Рідний на Маржановського, Синенко. Пробиває з лівої Олександр Синенко і буде кутовий. Міленький. Пробиває з правої Анатолій Міленький. Збити темп матчу, який а, задає суперник насправді. Міленький, ще один удар. П'ятою ледь не переправляє м'яч Михайло Дубіна в сітку. Пред'являє претензії головний тренер Станіслав Брацилов. За п'ять з половиною хвилин. Маржановський віддає в центр на Рідного. Маржановський пробиває. Хвилини до завершення матчу. Нічия. Дзюба пробиває, буде кутовий. Запоріжпромгруп грав із командою, що представляє місто Дніпро, ай ем State. І завдяки перемозі саме у домашній грі зуміли підопічні Олександра Оліщука тридцять шість до кінця матчу. Рідний пробиває в дальній кут. Реагує на цей удар Віталій Тур. Сінчиков. Пробиває Сінчиков. Андрій Мельник ситуацію контролює. Остання хвилина у матчі розпочалася. один один. Нічия. Якщо командам не вдасться забити, то будуть пенальті. Удар від Синенка.
Дзюба, Сінчиков, Дзюба. До Ященка м'яч дістається, ну і буде штрафний. По п'ять фолів в обох команд. Вийшов Олег Валєєв, автор забитого м'яча, якраз зі штрафного у складі Атлетіка. Ну і так само тут Дзюба біля м'яча. Схоже, що саме десятий номер налаштовується на цей удар. Валєєв залишає м'яч Дзюбі. Пішов розіграш! І забиває Андрій Поротіков за тридцять три секунди до кінця. І знову ж таки стандарт. Знову ж таки стандарт приносить е, результат для команди Атлетік два один. два один. Ну і все. Команда Атлетік Футзал з міста Дніпро виходить до однієї восьмої фіналу Вібет Кубка України у важкому протистоянні. Дніпряни перемагають запоріжців на їхньому майданчику з рахунком два один. І дякую вам за увагу. Для вас цей матч коментував Руслан Левицький. Дякуємо нашим Збройним силам України. Віримо у перемогу лише нашої неньки України.